Від самого ранку на морі шторм, і погода дедалі гіршає. Проте, чим важче під час навчань, тим легше буде в умовах реального бою. Родина Володимира – морська династія. Прадід проходив службу на крейсері «Аврора», батько у радянські часи служив на Камчатці, а наш герой дев'ять років захищає Україну.
Елементи були відпрацьовані по морській мішені і по повітряній. Ми відбиваємо всі бортом, відпрацьовується загороджувальний підстриб. Тому ми стріляємо всі в одну точку, щоб збити одного об'єкт.
Ціль повітряна, одиночна, фактична. Вогонь!
Відпрацювавши по усім цілям, екіпаж катеру залишає район, здійснюючи тактичне маневрування. Сергій також із сім'ї моряків. Його батько працював в цивільному судноплавстві. Війна внесла свої корективи. Захисник переконаний, що спершу необхідно захистити рідне море, а далі вже як життя складеться.
Звісно, є. Спочатку було тяжко, тому що все невідоме, все вперше. А потім приходив досвід, і при виході в море потрібно, щоб все працювало безвідмовно і працювало як часи.
Попри війну, українські військові продовжують набувати ще більшого досвіду, який стане в нагоді у боротьбі з російськими окупантами.